Всім привіт, дорогі друзі. Скоро будуть перемовини в Саудівській Аравії між Україною і Сполученими Штатами. Є небезпека, що вони можуть пройти дуже схоже, що сталося тоді в овальному кабінеті. Справа в тому, що Сполучені Штати дивляться на Московію з відкритим ротом. По суті, хочуть вирішити швидко питання України і перейти до свого великого плану, абсолютно нераціонального, розвернути московитів проти Китаю. Вони вже посварилися з купою країн в світі. Знаєте, це як Трамп вводить мита і каже про те, що рецесії світової економіки не буде. Так і тут все буде добре, ми розвернемо Московію і чудодійним образом всі проблеми стримування Китаю вирішаться, Китай буде стриманий. А те, що ви посварилися по дорозі з Європою, це вже і не тільки з Європою, Канадою і багатьма іншими країнами, і розлякали інших, тому що всі в шоці зараз, що відбувається. Особливо, коли вони прорвали розвідання України і інше. Тобто те, що ви втратили по дорозі до цієї великої мети, це вже нікого там не хвилює. Ну, тобто стан Сполучених Штатів надзвичайно такий от невизначений. І Україна їде в дуже в такому важких умовах. Вона мала консультації з Британією і з французами. Британці взагалі будуть консультувати українців в процесі перемовин. Наша задача, по суті, взяти ініціативу. Окей, якщо Трамп хоче перемир'я, будь ласка, давайте ми перемир'я в повітрі зробимо, перемир'я зробимо в воді і передамо м'яч московитам. Чи зроблять вони те саме? І тоді вже буде ясно, чи готові, чи не готові вони до розмови. На жаль, ініціативу включати хочемо лише ми з французами і британцями. Для американців це не потрібно, їм потрібно наразі зараз по-швидкому вирішити це питання, я вже сказав чому. Московити, звісно, будуть виставляти обмеження української армії, нейтралітет, відсутність миротворців Заходу. Далі вони будуть виставляти право внутрішню політику влізати в українську, визнання окупованих територій Україною і оце все інше. NBC News вчора ж говорив, да, що Трамп так чи інакше хоче схожого. Ну, я більш трактую те, що він схоче, те, що Україна має формально визнати, тобто визнати це замороження, от, і, по суті, відмовитися від того, що ми будемо відвоювати наші окуповані території військовим шляхом. Це теж можна так інтерпретувати, що вчора сталося, але можна інтерпретувати, що справді Україну можуть змушувати визнати окуповані території ще й додатково там не просто, ще й додатково, можливо, навіть з Херсоном, Запоріжжям, Слов'янськом, Краматорськом. Ситуація надзвичайно напружена, складна, і треба їхати, розмовляти, намагатися вмовляти. Що грає на нашу сторону, це те, що в США вже почалися процеси, дуже такі важкі для теж адміністрації Трампа, навіть в рамках республіканської партії. Ліндсі Грем вже заявив, що Україні треба допомагати, відновити і не робити її слабкою, відновити збройне постачання і не робити її слабкою перед московитами. А Ліндсі Грем, ми розуміємо, флюгер, він хоче завжди бути хорошим в очах Трампа, але разом з тим в такі ключові моменти він дає непогані пропозиції. От. Наша сторона хоче підписати цей договір про рідкоземельні елементи, якби змягчити позицію Трампа цією угодою. От, і, власне, перебрати ініціативу. Щодо Трампа, він формально сказав про те, що там декілька днів назад, що він там обрушить на Московію купу санкцій. Ми говорили це тут на Валентині про це. Але дуже так, знаєте, теж через декілька годин після цього він почав говорити, що він більше розуміє московитів, ніж Україну. Вже зрозуміло, що в очах Трампа Путін – це такий good guy, з яким можна говорити, домовлятися, він такий непоганий парень, от, а Україна не зрозуміла, не хоче йти на домовленості. Тут три варіанти ситуації. Або Америка йде на зустріч з нами, розуміє нашу позицію, разом з тим намагається впливати на Московію, але впливає вона зараз по-дружньому, так? От. Але, допустимо, вони погоджуються, що занадто багато в світі груп дивиться на цю ситуацію, не можна Україну просто так от злити кудись там. От, тому давайте все ж таки умови України приймаємо і домовляємося про перемир'я. Другий варіант. Вони прогинають нас, і ми прогинаємося. Ну, я не бачу можливості, як Україна може погодитися на там те, що нас урізають повністю армію, політично втручаються, визнається окупація території. Я не розумію, як це можливо, це... Але допустимо. Ну, це вже повна, по суті, капітуляція просто з відтермінуванням. Таке ж було, ми там ще з Хмельницького знаємо, як домовлятися в ситуації, коли ти стаєш залежний від московитів. Так? Ну, договори, які тебе роблять залежним від московитів, рано чи пізно призведуть до повної капітуляції. Ну, це вже зрозуміло. Третій варіант, що Америка, як казав Трамп, ми підемо. Для Америки певний час, да, тому що довго тривати їхня там експансія ця політична не буде, але для Америки ми стаємо якби сірою зоною. От, вони там домовляються з московитом по іншим каналам, а тут уже розбирайтесь самі. Ми вже взагалі нічим допомагати не будемо. От. Але навіть проблема в тому, що і все може обмежитися тим, що воно чисто вони не звертають на нас увагу, це одне питання. А вони ще можуть санкції тут влуплювати, навіть такі чутки ходили. От, ну, сподіваємося, що цього не буде. Але я особисто сподіваюся на те, що це бажання там дивитися в ротик московитів, воно все ж таки все більше наражається на опір, і опір зі сторони навіть республіканських кіл. Ми бачили, як представники вже оборонних комітетів писали про катастрофу щодо розриву розвідданих і взаємодії на цьому фоні.
що вже дуже сильно б'є по оборонці це все. Трамп вже заявляє про те, що він не хоче нічого скорочувати, він розуміє, що оборона потрібна і таке інше. Ну, видно, що у нього є купа ідей фікс, які треба якимось чином купорити. І купорити часом і союзниками. От і все. Час і союзники. Тому, можливо, ці перемовини взагалі вийдуть на якесь нейтральне поле, без скандалу, але без мегапроривів, і це вже буде для нас певною перемогою. Побажаємо нашій делегації всіх гараздів. Туди і Зеленський намагається їхати, не тільки Єрмак і компанія у вигляді міністра закордонних справ, і міністра оборони, і там представник, там консультант по військових справах з української сторони теж. Там з тої сторони буде ряд людей, повірені Трампа, так звані, крім Рубіо. Ну, Рубіо це зараз просто голова говоряща, так, він сам ображається на це, багато про це є вкидів, що він вже зараз сам в шоці. От, але це його вибір, по суті, витратити себе і свою репутацію на ось це весь бідлам. Отже, з нашої сторони ми намагаємося все ж таки взяти ініціативу, показати, що ми можемо, але нам треба стійкий мир. І, скоріше за все, наша сторона буде піднімати далі питання про гарантії безпеки, хоч би гарантію безпеки британським, французьким і іншим силам, які будуть розташовані тут після потенційних мирних угод. Епопея розвертання Московії проти Китаю продовжується. Вони там роблять, до речі, вже зараз військові навчання дуже серйозні, <laughs> в той час, коли Америка каже про те, що вона буде економити кошти і багато навчань брати в Європі не буде. Так? От, ну, така ситуація. Ще раз, моя думка наступна. Нам треба триматись і чекати, поки все більше груп в США, там є збройні групи, лобісти, оборонки, є люди, які чудово усвідомлюють, що позиція США, яка уходить зі всіх країн світу, завтра це перейде в послаблення американської економіки. Там є групи, навіть у республіканській партії, яка зараз, по суті, окупована мага тусовкою. Зараз цей медовий місяць буде швиденько завершуватися. Трамп тут рекордсмен, він вміє швидко завершувати медовий місяць. Підуть відповідні соціологічні опитування, і вже навіть на третій, четвертий місяць правління Трампа можна вже пробувати його тиснути і купорити в ідеї фікси, які не працюють. Просто не працюють. Ну, перша жертва цієї ідеї фікси стала USAID. Сподіваємося, що Америка як частина Мова ж йде зараз як трансатлантичної співпраці, не тільки співпраці з Україною. Що ця ідея трансатлантичної співпраці не піде за USAID, яке порубали, знищили. Сьогодні була інформація, Рубіо сказав, що 83% проєктів вони ріжуть і 18 залишають. Чому разом виходить 101, питайте у Рубіо, я не знаю. Це вже окремо. Окремий світ, їхні думки, знаєте. У нього були думки, як то кажуть в мемах. От, власне, так. Всім всього найкращого, друзі, тримайтеся, все буде добре. Треба лише бути стійкими і триматися разом. Цей важкий час. Всім всього найкращого. А, до речі, ми ще переклали нові звернення Фредовича. От, там, де він теж багато чого накринжував, наговорив. З останнього, коли <laughs> такий він хитро, хитро зроблений, як то кажуть, його там представник Washington Post запитав, а чи не здається вам, що ці збільшення атак Москви на Україну показує те, що вас Москва ні в що не ставить? Він питає, мене ні в що не ставить? Каже, так, вас, по суті, вас нівелюють вашу позицію. Він питає, ні, це не так, ви звідки? А той журналіст каже, з Washington Post. Він каже, от зараз ви дискредитували свої ЗМІ. От, <laughs> тут, розумієте, тут no comments, як то кажуть. Посилання буде в описі до цього відео на цей чудовий діалог, і там ще 5 чи 6 діалогів у літаку Фредовича з журналістами. Всім всього найкращого. До побачення.